Вітаю вас! З вами знов парфумерна YOU. Сьогодні мова буде ось про цей бренд. Вам вже цікаво? Ну що, починаємо? Погнали! Я вдячна своїй подрузі, яка з Мілану привезла ці пробники. Вони приїхали в кількості чотири парфума, хоча б пробники. А до цього я була знайома з одним парфумом. Він називався Splendoris. Теж дякую своїй подрузі, з якою ми ведемо Viber-групу, там іноді робимо розпиви. Зараз вона така, але ж додавайтеся, якщо ви хочете, я можу вам дати силочку на цей ресурс, і там буває щось таке цікаве. От, а зараз у мене чотири парфума легендарна Есара. Я просто підглянула на фрагрантику, подивилася, легендарна Намкара, потім Десіам і Moonlight. Ем, не знаю поки що, що сказати вам. А, окрім того, що е, вразила мене Анаманкара, цей парфум, який ну, просто витряс мене з зимової сплячки, тому що інші парфуми, вони такі лагідні, маленькі кіцькі, вони такі для мене дуже інтелігентні, а я така дівчина різка, мені потрібно щось дуже яскраве. Ну, нехай буде це Анаманкара. Е, не знаю, хотіла би я викупити флакон. Я, я не знаю, тут я не маю такого бажання, тому що для мене не зрозуміла поки що філософія і Д Н К этого парф-, этих парфумів. Але Д Н К єдина є. Я хочу сказати, що є Д Н К єдина. От ви можете всі чотири парфуми понюхати і сказати: о, так це DUSITA. Я е, ну, думаю, що шанувальники, які викупають ці парфуми, радіють цим парфумам, вони їх впізнають просто отак от на раз-два. Тому що, да, там є щось таке, що зв'язує їх. Зараз ми будемо розбирати пірамиду, що у нас тут Анаманкарі. Анаманкара мене збила з ніг ем, туберозою, чаєм, ваніль і щось там ще таке цепке. Ну, в верхах там, звісно, цитруси, але там цитруси в віді там помаранчевого квіту, апельсин, квіти апельсина. От, і що там ще, що там ще, ну от чай. Вот эта нота чая, вона мене просто вразила. Пахне для мене таким жженим цукором та дамськими сигаретами. Я просто такими тонкими Коли е, там такий легкий табак, але ж тут він в такому дуеті, знаєте, ну, я б сказала, настирному. Тут або любиш, або ненавидиш. Ну, іншого, ну, не дано. Третього. Або те, або те. Ось такий яскравий парфум, дуже багато, до речі, відгуків на фразі. А, от, і, і це, знаєте, таким, ну, типа, вас так, такою волною накриває, потім відпускає, накриває, відпускає. Ну, звісно, тут е, тубероза і ваніль – це просто така міцна така база, і вона вас так хоп! І схопила за шийку. Ну, наглючий, до речі, наглючий парфум, наглюча така композиція. Я не знаю, що ще сказати. Вчора я проходила цілий день а, в цьому парфумі. Противоречивий у мене стан. І хочеться, і коліться, і щось відштовхує, але це дуже яскрава композиція. Отже, хто полюбляє туберозу, хто шукає красивий чай, ну, до знайомства просто must. До речі, цей колір, а, ну, можна сказати, дякую пачулі. Ну, там ще в базі є вірджинський кедр, потім, по-моєму, є сандал, щось таке, но цей колір це від пачулі. Від пачулі, ну, від ванілі. Тому що е, те, що намальовано на фразі, ну, там така жидкость. Нема кольору, а тут вона просто бурштиновий колір має. От, е, ну, для мене це такий вечірній парфум. Куди носити, я не знаю. Може, ви придумаєте. Ем, ну, на свідання, на романтичне побачення я б не, ну, не рискнула, тому що, ну, це дуже такий напор завеликий. <laughs> Людина може потім розвернутися і піти. Ну, до речі, це унісекс. Це і для пані, і для чоловіків. Ну, пробуйте, щось, ну, можливо, дружба складеться. У мене поки що ні. Ну, походила, ну, там, ні. Так, наступний парфум. Це парфум називається в перекладі «Солодкий Сіаму». От, цей парфум з трояндою, чампака, іланг. Ну, <clears throat> це я в опису подивилася, боже, я не знаю, як показати, отак от, да?
<clears throat> Ну, і зрозуміло, що а, тут щось таке дуже а, жіноче, звабливе, хоча а, написано, що цей парфум, по-моєму, унісекс. От. А, колір такий. Ну, дійсно, тут троянда, бо такий трошки рожевий. Теж я його вже поносила, попробувала, подумала і вирішила, що ні. Ну, по-перше, я троянду не дуже шаную в парфумерії. Це потрібно вже так вивернутися. Ну, для мене дуже красива троянда – це у Хлоя, якщо люксовий парфум. А якщо, наприклад, брати нішу, то це Інітія, Atomic Rose. Все. Це чиста троянда – ні. Вона для мене уходить в якісь такі, е, ну, не знаю, дуже тяжке звучання, і це напоминає оцю болгарську троянду, яку в вісімдесятих чи дев'яностих всі так мац-мац намазом носили. Просто мене до тошноти. Я не люблю таке. Так, погнали. Я наношу. О, ну, жирненькая, <laughs> жирненькая трояндочка. Ні, ну, для мене це не той парфум, який б я хотіла себе мати. Ну, це така жирненька трояндочка. Тут написано, що це майська троянда, але ні. Я б вичеркнула, написала «Привіт, Болгарія». Потім чампака, франджипані, іланг-іланг. Підтверджую, все, що я зараз прочитала, все воно є. Ну, чампака тут, тут, боже, я не знаю навіть, як вам пояснити. Іланг, так, іланг, але іланг тут, я б сказала, такі на мінімальній гучності. Ну, фіалка обозначена. Ні-ні-ні, фіалки поки що, поки що я не чую, тому що я тільки нанесла. Вчора я на руку нанесла, і теж десь там ця фіалка загубилася. Я чекала, чекала, і вона так і не вийшла. Що у нас тут в базі? Ваніль, амбра. Ну, якщо амбра в дуеті з трояндою, ну, мабуть, це тримається, ну, годин шість, я так для себе розумію. Тому що в мене дуже багато вчора було нанесень, то я просто загубила. Но а, самий стійкий із всіх чотирьох парфумів – це Анаманкара. Просто до ранку я його просто відчувала до ранку. Ну, тому що там тубероза. Тубероза, вона така, ну, трошки агресивна.
Ну, не знаю, що сказати. Для мене, а, до речі, тут відчувається вот эта вот чампака, вона так, така метаморфоза, вона видає мімозу. О! А, дівчата, якщо, наприклад, ну, образно, щоб ви зрозуміли, про що цей парфум, він такий, ну, на весну, і це аромат мімози для мене. Ну, така от метаморфоза. Троянда плюс чампака плюс франжипані. Коротше, от е, для пані, які дуже полюбляють троянду, ну, спробуйте. Це дуже цікаво. Але я не знаю, треба подивитися цінник на цей парфум, чи вам цікаво буде по ціннику таке викупати. Тому що я, наприклад, знаю люксові парфуми, ем, ну там трояндочка більш така цікава. Так, погнали далі. Так, наступне назва Moonlight, Moonlight in Chiang Mai. Тобто, зрозуміло, що у нас походження пісари, ну, мабуть, азійське, тому що дуже багато парфумів присвячено Азії. Е, мені стало цікаво, чому цікаво, ну, щось про цей парфум прочитати та прочитати своїм носом, тому що це заявлено як фужер. А фужери я дуже шаную. Отже, погнали. Ну, такий колір ось такий. Нехай буде. Так. Так, хочу знати, як пахне місячне сяйво в, в Чангмаї. Цікаво. Цікаво, але більш в чоловічу, в чоловічу сторону, в чоловічий бік. Ем, не знаю. Теж вчора я е, нанесла на руку і загубила цей парфум. Він загубився в анаманкарі просто, от всі три. Але ж потрібно, мабуть, зробити інше нанесення, коли поодинці. Ну, цікавий дуже фужер. Щось тут таке пряне є. Щас я зараз гляну, мені дуже цікаво, що там таке видає таку пряність, тому що це, ну, те, що там є дерев'яхи, то зрозуміло. Ага, верхні ноти юзу, жасмін, ну, жасмін таке. Мускатний горіх, от.
Ой, яка красиво це. Мускатний горіх, бензоїн, тікове дерево, ветівер, міра пачулі. Міра пачулі взагалі дуже красива. Але ж це, ну, для чоловіків. А, тут і написано, боже, я перепрошую, тут і написано, що цей парфум для чоловіків. Ну, бачите, ну хоча б це. <laughs> Парфумерний блогер, парфумерна YOU вказала правильно. Ну і те, що тут є якісь спеції, прянощі, це мускатний горіх. Дуже красиво. Ой-ой-ой. Але ж чому воно таке якось, знаєте, як без характера? Красиво, але ж характеру нема. Ну, бачите, тут написано, що стойкість між середній та стійкий, а шлейф середній. Ну, шлейфа тут взагалі нема. Тут нема чим шлейфити. Не знаю, що вам сказати, але дуже цікаво. Отут, бачите, пишуть, що це дуже такий таїнственний аромат. Він такий глибокий, таїнственний. Так, він може бути таким. Ну що, ще один фужер є. Ну і е, в заключення Есара. От. Е, цей аромат для чоловіків і жінок. А, концентрація Extrait de Parfum. Ого! А що ж ваш екстрейт так е, загубився? Чи може моя шкіра така? Слухайте, я зараз тут а, навожу тінь на плетінь, а тут, може, мабуть, моя шкіра така, що не тримає. Може, зволожувати шкіру потрібно перед нанесенням. Бо зараз зима і шкіра дуже суха, і вона просто поглинає все. Ну, не знаю, інші парфуми якось тримаються. Трималась же ще Анна Манкара, від якої я потім зранку чуть не з, з розуму не зійшла. О! А це дуже красиво, я вам хочу сказати. Це така нежнятіна. Ой-ой-ой. Це дуже красивий такий собі фужер. А, так, в верхах шалфей, ігли сосни, кумарин, ну це баби, бабитонка, зрозуміло, табак є, бурбонський ветивер, дубовий мох, древесні ноти, амбра і мускус. Да, здесь мускус. Ого, тут мускус. Чудовенький такий собі.
Ну, табак. Так, читаю на парфумерному, яка сцепка. А, ігли сосни, звісно. Табак тире кумарін, боби тонка, вітівера не чую. Ну, або поки що не чую. І потім мускус, амбри не чую, і, та древесні ноти. Оце те, що прочитав зараз мій ніс. Дуже ніжна, дуже класна, інтелігентна. Просто. Оцей парфум, до речі, от я б рискнула, якщо б у мене була там сума X, яка коштує цей флакон, а, і я зайшла, наприклад, ішла б там кудись для людини, робила подарунок, якої я не знаю. От єдиний парфум з цих чотирьох парфумів я би купила, ну так, через свій ніс, але сліпу, не глядячи на подарунок. Тому що цей парфум, він коректний, інтелігентний, чудовий, красивий, ніжний. І він дев'яносто відсотків сподобається людей. Я... Чи може бути, знаєте, так, без різниці, або сподобається. От сподобається, мені здається, що більше. О, бачите, тут пишуть: клас, клас, клас. Ем, коротше, це просто ніжний фужер, м'яке пряне звучання. Так воно і є. Ой, ну тут мускус просто чудовий. І дуже багато людей, які кажуть, що це дуже такий тонкий аромат з тонким звучанням. Дуже шикарний просто. Ну, та для леді, чи, я не знаю, чи для хлопців такі, які там метросексуал, наприклад. Красиво. <laughs> Ось це треба брати. Отже, мій вибір а, між чотирьох парфумів, а, все ж таки Ісара. Так, победитель. Я наношу зараз на руку. Як завжди, у мене е, повинна бути каблучечка, але каблучки закінчилися, тому я наношу на руку, роблю отак от, розтираю. Не треба казати, що я тут зламаю зараз молекули. Просто він зараз е, більш е, скоренько розкриється. Так, і буду ходити в цьому парфумі до вечора. Ввечері в телеграм-каналі я зроблю опис своїх вражень. А, ну і все. Отже, ребята і дівчата, хлопці та дівчата, що я хочу сказати, у краси мільйони сенсів, і у кожного він свій.
Так що що, шукайте, підписуйтесь, повертайтесь, далі буде цікавіше. У мене є ще для вас дуже багато цікавого. Нехай це буде зараз таємниця, це буде, ну, такий не дуже відомий нішевий бренд, але буде цікаво. Все, пока. З вами була Парфумерна YOU. Пока!